Ever!
Настав цей день, ми будемо відкривати календарі. Лежали вони у мене півроку, тепер вони будуть всі відкриті. Да, тепер будемо кожного дня відкривати кожен день віконечко нашого календаря. Навіть Маркіза щаслива, що більше ці штуки не будуть займати місце в її хаті. Да, он святкова ялинка. Да, ви готові святкувати 25-го Різдво? Не знаю, як ви, але моя родина вся готова. Да. Ось у нас і Марвел, і Гаррі Поттер, і Зоряні війни виглядують, і Сіті. Так що скоро ми відкриємо їх всі. А сьогодні ви побачите перший день. Ну що ж, всім привіт! Цей день настав. Да, будемо відкривати календарі Lego. Да, сьогоднішнім першим календарем будемо відкривати календарі, хотів сказати, понесло в іншу сторону. По крутізні, як я рахую. Першим буде це Сіті у нас. Другим буде у нас Гаррі Поттер, третім буде Марвел. Ну, Марвел пішов третім, тому що минулогорічні вартові галактики були просто говніщем, по-іншому не назвати. А тому ми будемо відкривати їх третіми. Ну і Зоряні війни, вони менш любимі мною, тому вони більш простіші, вони вже там їх скільки вже мільярд років їм. А тому хай йдуть четвертим. Ну, якщо щось там поміняється, як в минулому році, ми нашу градацію всю поміняємо. Ну, поки у нас такий початок, да. Вон дивіться, віконечка всі наші. Минулорічні календарі будуть в описі до цього відео. Вони також можете знайти на каналі. Там є окремий плейліст з календарями. Там я також відкривав 4 календарі: Сіті, Гаррі Поттер, Зоряні війни та Вартові галактики. Цього будуть року у нас месники. Так що. Так, ну давайте почнемо. Вже руки кортять. Відкрити. Он другий знайшов, а де перший? Ну, перший ми зараз знайдемо також. А ось він перший на піці. Піца в Сіті. Ну давайте, що у нас попадеться? Попадеться сьогодні фігурка, хоч десь попадеться. Думаю, попадеться. І у нас тут не фігурка. Ого, тут у нас сніговик. Ну це можна і фігурку рахувати, мабуть. Бо он і шолом є такий же.
Так, ну давайте. А я не пам'ятаю, я минулого року почав отак от їх відривати, віконці ці. Вони так і повинні відриватися, бо, он, бачите, у них спеціальна така функція. Так, це нашого кента прибираємо, щоб було зручніше збирати. Ну, не віриться, що вже цей день настав, якщо чесно. Вони в мене лежали місяця 3 чи 4. Просто щось неймовірне. Я їх купив, щоб вони точно були, мало що буде, мало куди чого. Але ось, дивіться, які деталі у нас тут круті. Лижі у нас є. Ну, прям шок. Ну це я рахую, можна мініфігурку рахувати. Чи фіг його знає. Ну, треба буде глянути календар, що там вони собі. Так, як так-то ця залізла, а ця що? Ні, все. А, ні, дивіться, щось получилось. Так, далі у нас іде тулуб. На тулуб ми закидаємо такий шарфик. Саме цікаве, що тут його дали один. У минуломорічному календарі у мініфігурок оце було як екстра ще також деталь. Походу, хтось там посидів, подумав, сказав, що занадто жирно для людей такі деталі екстра мати. Дивіться. Голова біла. Це круто, я люблю однотипні голови. Он нова деталь, ось така, я не пам'ятаю, де вони з'явилися. Це тепер руки сніговика. Так, зараз ми. Раніше руки сніговика виглядали по-іншому, тепер вони виглядають так. І що тут у нас? І ми одягаємо шолом. Да, шолом у нас вчора таки був на відео. Да, і ось от такий сніговичок. Ну як вам? Ставте лайки. Подобається вам такий сніговичок чи ні? Мені наче непоганий. Сказати, що він прямо ух, ну не можу таки сказати. Але мені він подобається. Так, давайте екстра деталі сюди, сніговичка сюди. І далі у нас календар, да, по Гаррі Поттеру. Так, ми його відкриваємо. Пломби зрізаємо. Я ж вірно розумію. Так, пломби де вони? Чик. Пломба раз, пломба два. І перший день у нас аналогічно знаходиться ось тут, бачите. Так, що у нас на перший день? О, мініфігурка. Я знав, що буде мініфігурка. Ну, те, що я там якийсь Мольфар, щоб щось предсказувати, но я знав, да, ви бачите, вам, мабуть, больно, але ні, ну, це не больно, це так воно і створено. І цю коробку я зберігати не буду, я їх зберігав, у мене в итоге весь підвал був в коробках з-під календарів. Воно так кажеться, але у мене їх там скільки, 16 штук зібралося за 3 роки. І це така гора просто. Да. І вони вже відкриті, вони рвані. Ну, таке, коротше, задоволення. Минулого року була гра настольна по Гаррі Поттеру. Я так відос не зняв, вони мене, ця настольна гра стоїть. Все підготував, постійно про неї забуваю. А коли згадую, це вже десь на роботі, десь в полі, десь де завгодно, тільки не вдома. Коротше, якась зачарована настольна гра. Ось такий у нас Гаррі Поттер. Прикольний в шапочці він якийсь. Ну такий трохи кумедний. І давайте виберемо, хто із них більш прикольний. Гаррі Поттер. Гаррі Поттер якийсь бомжацький, якщо чесно. <laughs> Не знаю, ну зато у нього є маленькі ніжки. Він уже цей парубок. Так. Тінейджер. А це ось такий снігохід. Ну, коротше. Так, екстра деталь, ще одна паличка. Так, ось такий у нас Гаррі Поттер повинен бути. Сподіваюсь, він у нас получився. Так, далі у нас по месникам альбом. Чик. Вон Маркіза прийшла винюхувати календарі. Так, і що я наробив? А, я не там відкрив, боже. Оце я даю. Оце я даю. Так. Хоп. Що, Маркіза, запригуй сюди, будеш допомагати відкривати. Так, тут у нас должно якесь говно бути. Ого! Ладно, забираю свої слова назад. Ось оце мені більше подобається, ніж наш Кент. Цей Тоні Гаррі Поттер. Опа, я придумав кращий спосіб. Дивіться, який тут чувак. Було би круто, якщо б я таку відкриваю віконце, а тут два пакетики. <laughs> Да. А в мене був прикол, що в якоїсь ячейці, там щось 20-го дня чи якогось, розірвався пакетик, коротше. Там він такий мощний був, що він, коротше, розірвався, і деталі розлетілися прямо по всьому цьому календарю. Я такий беру, достаю, типу, о, екстра деталь, типу, круто, круто. А потім, коли вже цей день настав, я зрозумів, що це ніфіга не екстра деталь.
Дивіться, який Ой, этот, залізна людина. Ну, принт тут прям моя повага. Дивіться, золоті руки. Ну прям, да, це найкраще, походу. Краще за це не буде. Ні сьогодні, мабуть, і не завтра. Дивіться, Тоні Старк. І таке обличчя, і таке. Ну прям канонічне, ще й маска одягається. Зараз такі, що і маски не працюють. Ну, коротше, бачите, можна отак робити. Зараз такого немає. Так що, вау. Ще он анімації. Ой. Що типу він літає такий. Чш. І ось такі штуки. Дивіться. Це щоб в очі сказали не стрілять. Зрозуміли? Особливо котам, там, собачкам. Бомжам не стрілять. Так, дивіться, ось така. В кацапів можна. Якщо ви б'єте кацапа такою штукою, вам треба дати медаль. Так що. І ось отакий у нас залізна людина. Так, і останній, на який у мене немає надії ні на що. Це Зоряні війни. Так, це походу отак. Щось я його кручу, верчу. Ніяк відкрити не можу. Нічого я не розумію. А ось щось я вже накрутив. Хоп. Хоп. Ну було б крутіше, якщо б вони взагалі не спойлери, що тут є. Ну, правда, я так сильно не вдивлюсь і вам не рекомендую вдивлюватися. Будьте стерильні. Ой, тут мініфігурка, то тут ще круче. Майже. Треба зламати лезо у ножа. Я все время забуваю. А коли згадую, вже лінь мені його ламати. Дивіться. Ой, я забув пакетик. <laughs> Такий щасливий, що забув пакетик. Так, дивіться, тут у нас і мініфігурка, вона вже уділує на лопатки цього Гаррі Поттера. І ще якесь говно є. Давайте, дивіться, це сані, я так розумію. І, можливо, сані з двох частин. Завтра буде ще частина продовження. Саней цих, ну, хто знає, ну не знаю, щось мені. Дивіться, яке наповнення у зоряних війн.
Ну, саме мені Тоні Старк краще, більше подобається, але ви подивіться, це херня. Це вже дитина. Хто ти така дитина? Хто ти такий юнглінг? Як вони там називаються? Це якась дівчина. Та, ти ж дівчина? Хто ти такий? Я гадки не маю, хто ти такий. Хто ти така? Так, і якісь дивні у нас зараз сані. Ну, зараз будемо дивитися. Що на собою? Може, це і вже фінальна конструкція. Ну, це не точно. У мене нема таких пізнань. Так, це як? Отак? Отак. І це отак. І це отак. І це так. Ну, щось у мене є підозри, що це... Щось. Щось воно якесь дивне. Да, це точно не кінець. Я надіюсь. Щось в мене дивне, якщо чесно. Дивне, дивнюще. Він тут сидить чи що? Я не знаю. Чи вона сидить. Ну, коротше, щось. Щось. Ну, не знаю. Ну, по насиченню навіть це корита якесь дивне. Воно краще, ніж Гаррі Поттер, краще, ніж Сніговик. Мені воно подобається. Якщо чесно, воно подобається. Я не знаю, що це таке, але воно мені подобається. Ну, давайте. За те, що я люблю Тоні Старка, йому блат. От он сьогодні пролазить по блату. От чесно. Якщо б тут була б жінка Халк, вона б не пролізла. Да. Сьогодні тільки пролазить Тоні Старк, якщо була б Людина-паук, вона також пролізла. Чи Росомаха. Все, оце три людини, які змогли пролізти. Да, оце на першому місці. Якщо чесно, ніколи б в житті не подумав, що Зоряні війни затащать, ще в перший день. Я знімаю шляпу, якщо чесно. Це щось неймовірне. Мініфігурка, сані, ну що це таке? І Тоні Старка приходиться по блату протаскувати. Ну це капець. А це ти останній, друг. Пробач, але ти останній, ти якийсь безпонтовий кент. Да, давайте подивимось на них поближче. Які вони класні. Ось такий Iron Man.
Дивіться, який він класний. Шолом є. У нього є навіть отакі штука. Дивіться, так. Джарвіс. Ось не знаю, хто крутий. Уже це трансгендер. Де бачив відос в інтернеті. Цей урок в школі. Типа, і дитина така стоїть. Говорить, у мальчиків є пісюн, у дівочок його немає. Типа, это вчителю это розповідає, типа, і вчитель такий за голову хватається, такий: "Ні, ні, зараз вже не так, це так не працює". Типа. <laughs> Так ось, хто ти такий? <laughs> Може, у нього і є пісюн, але це не робить його чоловіком. Зараз вже фіг поймеш. Не то, що їх там принижають, що ви не подумайте, це просто юмор. Не хочеш собі пісюна, то вже твої проблеми. Ладно, вже кудись ти понесла в календарях по Лего. Ну щось, пробачте, я щасливий, що наконець-то цей момент настав. І, до речі, ми знімаємо при світлі. Да, так що тьфу, бля, по дереву постучать. Отак от. Все, дякую, що подивилися. Перший день, якщо чесно, бомбезний. Можна рахувати, що в кожному пакетику у нас сьогодні мініфігурка. Я думав, хоча б одна <laughs> у нас у всьому. Будемо рахувати, що це мініфігурка, да. Бо у нього є і аксесуари, он дивіться, і руки, і ноги, і голова, і шолом, і навіть у нього шарфик є. Так що якийсь бомбезний сніговик, якщо чесно. Ну, от Гаррі Поттера майже нічого немає, крім палиці. Так що ось. Ось воно, майбутнє. Так що до нових зустрічей. Зустрінемось завтра. Пока-пока.